Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім, як організми пристосовуються до життя в водному і ґрунтовому середовищі. Що таке водне середовище? Водне середовище – це різні водойми планети від маленьких струмків до океанів. У водному середовищі існування провідна роль належить температурі і освітленню, тиску, газовому складу, солоності води, рельєфу дна, швидкості водних течій. Як рослини пристосувалися до водного середовища? Зараз розповім. Пристосування рослин до водного середовища. Зелені рослини живуть у верхніх шарах водойми, куди доходить світло, водні рослини мають гнучке стебло, бо коренями прикріплені до дна водойми, а листки й квіти плавають на її поверхності. Це такі, як латаття, біле, глечики жовті, ряска і так далі. Ось ви можете побачити рослини, які пристосувалися до водного середовища. Це як водорослі, латаття біле і глечики жовті. Ось тварини, які пристосувались до водного середовища. Ось, бачите, всякі кити, акули і так далі. Грунтове середовище. Грунтове середовище – це середовище, умови існування якого визначають у верхнім родючим шаром ґрунту. Гумус – складова частина ґрунту, утворена з перегнилих рослин і тваринних решток, унаслідок життєдіяльності у ґрунтових мікроорганізмів. Тварини, які мешкають у ґрунтовому середовищі. Бачите, це всякі мурахи, дощовий черв'як, земна рийка, кріт, жаба і вовчок медведка. Дякую за перегляд і всім пока-пока!